І всім привіт, друзі! Ви на каналі Dragontry Games. І сьогодні ми починаємо проходити з вами гру під назвою Rainbow Gate. Тому ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на цей канал, напишіть хороший та приємний коментарій і погнали в нову гру. Новий game. Не в game. Прийшло повідомлення.
Шановний пане Міллер, мене звати Сара Джонсон, і я хотіла б найняти вас для розслідування зникнення мого брата, Майкла Джонсона, який безслідно зник два тижні тому. Хоча поліція зараз проводить розслідування, я вважаю, що вона може не помітити деякі деталі. Поточна інформація вказує на можливий зв'язок із веселковими воротами, покинутим парком розваг. Я боюся, що зникнення Майкла може бути пов'язаним з цим місцем. Я знаю про вашу репутацію та здібності детектива і сподіваюся, що ви розглянете можливість взятися за цю справу. Ви моя остання надія знайти правду. До цього листа я додала фотографію та особисту інформацію про Майкла. З повагою, Сара Джонсон.
Цікаво, цікаво. А, продовжуємо. Е, ну так, подорожуємо в Rainbow Gate. Так, гра в демо-версії, і тому від неї можна очікувати баги і все так далі. І я не, не знаю, що вона буде настільки якісна. Do not enter. Угу. Не заходити. Не чіпати. Угу. Йо! Це що таке?
Ось воно, різнокольорові ворота. Виглядає ще гірше, ніж на фотографіях.
Так, це той, що на фото був. Я взагалі фото не дивився. О боже. Як воно круто виглядає! Це що таке? Так. Лукс, та, я так я це знаю. Йоу, що це таке? Слухайте, це як той. Пам'ятаєте, ми проходили на прямому ефірі гру Subliminal? От, то це. От тепер проходимо на погану кінці. Йоу! Що це таке?
Here we are. Welcome to our memory.
Гру Subliminal. От, то це Subliminal плюс... Е... Це Фредді. Е, то Five Nights at Freddy's. А якщо чесно, це от... Це ніби фабрика іграшок, то це ніби Poppy Playtime. Тобто це Poppy Playtime і Subliminal одночас. Йоу. Так, а мені можна збільшити сенсорність мишки, бо щось воно надто мале. Так, jump. Ого! Капець! Як воно якісно зроблено. Так. Закрито. Клас.
Воно ще й так стукає. Йоу! Це поки що сама крута гра, яку я коли-небудь грав. Ну, я багато крутих ігор грав, але поки що ця мені... Початок тут вже динамічний і вражає. Так, е- тут вилізаємо. Оба. Ну, поки що навіть не знаю, що казати. Гра виглядає круто, круто та якісно. Йдемо сюди. Так. О, я оце от вже бачу от фабрику. Це точно Poppy Playtime. Я вам кажу. Так. Тут е, труба. Контрол присісти. Йоу. Це ми ходимо, це якийсь симулятор покинутої будівлі. Хм. Можемо бігати. Так, спринт. Бігати, ну то як у всіх іграх можна бігати, але, але це і означає, що нічого доброго тут не буде, бо нам доведеться тікати. Ага, так відкриваються двері. Щось мені тишина не зовсім подобається. Краще хай той дощ шумить. Окуляри. Чого не так світиться?
Wait, what's this? Glasses?
Так, що це? Це окуляри? Угу. Це їх старі розбиті окуляри. О, ми можемо зближувати і віддалювати. Угу. Цікаво. Так. І що ще тут буде такого цікавого? Оба. Ні, ну я точно зараз собі збільшу сенсорність мишки, бо нічого не... Капець. Так. Не розумію, що тут відбувається, але нам, походу... This way. Ну окей, йдемо туди. Ух ти що! Здоров! Це той самий Фредді, але це вже Бонні. Здоров, Бонні. Опа! А...
What the hell is going on?
Що тут зараз відбувається? А все, ми задихаємось. І задих... От падлюка. Ото ми круто втратили свідомість. Все. На тому все, ми пройшли гру. Клас. Е... Але тут йде якесь завантаження, тому чекаємо. Так, запис з камери. А, чи це. А, це продовжується. Капець.
Where am I?
Де я?
What happened?
Що трапилось? Та я ща сам не знаю, я сам в шоці. Беремо касету. Так. Смайлик. <laughs> Смайлик такий вибудає. Так. Ну тут нічого доброго нема. І тут от касета.
Код ввести. Капець класно. Ото ми потрапили. Тур... Ту... Угу. А! А, я просто...
Привіт! Я містер Веселка. Ласкаво просимо до Райдужної брами, чудового місця, яке ви ніколи не забудете. Вас обрали приєднатись до нашої маленької гри. Правила дуже прості.
Не-не-не-не.
Просто розберіть усі сім райдужних монет, і тоді ми зустрінемося на кінці веселки. Удачі! Оу, мало не забув дещо. Ми встановили тобі на голову спеціальний пристрій. Він записуватиме ваші чудові пригоди і навіть допоможе вам покращити зір. Знаєте? Досить круто. І невелике попередження, вам справді не варто намагатися його знімати, бо якщо ви це зробите, спеціальний механізм, який ви запустите, і ваш капелюх стане схожим на смузі. Бувай!
Один, один, п'ять, нуль. Дуже смішно, слухай, а? Дуже смішно. Він, е, ну, маємо з ним грати в гру. Якщо ми з ним не зіграємо, е, нас заб'ють. Голову відірвуть. Bye-bye, голова. Клас. І вона ще ще записує. Класно, вельми потужно, знаєте, дуже потужно. Не особо хочу я грати в ті його ігри. Кнопочка. Зум. Ух, ти що? Клас. Ми можемо зумитись. Так, світло я вимикати не буду, це погана ідея. А тут я його увімкну. Е, так, що ми будемо робити? Тут а, якесь е, ядро Тоні Старка. Не працює. Обходимо. Е, тут в нас нічого. Оу, я догадався, що треба вилізти через вікно. Е, закрито. Капець! Куди я попав? Треба було лізти в ту покинуту будівлю. Ого. Клас. Так. Контрол. Угу. Так. Поки що зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Кнопочка. Я буду просто так нажимати на всі кнопки. Угу. То навіть так. О, здоров. Так, йдемо сюди. Оу!
Та пішло воно в баню. Капець! Я чуть з переляку Alt F чотири не нажав. <laughs> Ух ти що. Клас. О боже.
Ласкаво просимо до райдужної брами, дивовижного місця, яке ви ніколи не забудете.
The hell is this?
Та я ж сам в шоці, що тут відбувається. Що тут, йо-майо, відбувається? Це що за Poppy Playtime плюс Subliminal, чесно. Це справді Poppy Playtime плюс Subliminal. Коробка. Бери, пхай руку. Погана...
Damn it!
Угу. Погана ідея була сюди пхати руку, але все ж. Ми маємо тепер якийсь квиточок. Точно якийсь Poppy Playtime, чесно вам кажу. Так, тут зеленим світиться, давайте. Угу. Не підходить. Тепер давайте сюди застосуємо. Також не підходить.
Ласкаво просимо до жовтих воріт.
Угу.
Удачі!
Цікаво. Ми попали в жовту кімнату. Клас. Це не добре. Знаєте, мені то не подобається. Дуже не подобається. Дуже не подобається мені це все. Та, тут така весела музичка, напевне. Угу. Мене зараз тут заб'ють. О, пропуск. Клас. Радіємо життю і так далі, да? Угу. Тут ще щось є. Е, так, аж по суті за нами шпигують, бо на нас камера. Так. Тут більше нічого нема. Окей. Значить, вертаємось на- назад чи йдемо в ліфт. А, це ліфт. М, тут нічого цікавого нема. Розвертаємося. І їдемо кудись. Клас! Е, мені здається, тут зараз ні до чого доброго не приведе, і ми приїдемо в підвал. Я в... У. Слухайте, мені мигаюче світло не зовсім подобається і... Погана прикмета. Знаєте? Закриті двері, і зараз їх вибивають і просто до нас біжить якийсь монстр. Вгадав? Е, це відкрити не можна. Ох ти ж, йо-моє, що це таке? О, червона шапочка. Е, так, сюди нам.
О, ні. Це один із тих. Е, чи як його? Один із персонажів.
Біжи швидше, місяць повний, і вовк ось-ось вирушить на полювання. Не хвилюйтеся, двоє маленьких кроленят, Чіпі та Чапа, допоможуть тобі. Але будьте обережні, Чапа – брехун. Якщо ви готові, натисніть кнопку, щоб розпочати гру.
Ага. Дуже дякую. Та я не знаю, що відбувається, хлопче. Чіпі і Чапа. Що це за звуки? Це не мій мікрофон. Чіпі і Чапа. Він зараз за нами буде гнатись, так? О боже! Не дай ти.
Привіт, моя маленька здобич. Куди б ти не побігла, ліворуч чи праворуч, виживеш чи помреш, твій кінець ніколи недалеко від моїх кігтів. Гаразд, час тікати, боягузове ягня.
<laughs> Це ви знущаєтесь, а? О боже. Клас! Клас! О, боже, ні. А як я мав знати, що там тупік?
Але будьте обережні, Чапа – брехун. Якщо ви готові, натисніть кнопку, щоб розпочати гру.
Мені здається, оцей от Чіпі, він, він каже правду. Треба дивитися, щоб в нього очі були опущені. О, пробуємо ще раз. А назад треба було йти. Капець! Я зрозумів! Я зрозумів! Люди! Я зрозумів! Все ж, Чі, цього Чіпі треба довіряти. Він хороший. Чапа, той, що має очі вгорі, йому не можна довіряти. Він наглий брехун. Не соромишся і брешеш, капець. Погнали. Очі внизу. Очі вверху.
Oh, fuck. Fuck! Fuck!
Так. Тепер сюди! Є! Так, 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 так.
Bastard!
Yes! Пройшов! Фух, розумніший Dragontry Games.
Are you hurt? Take this. It can help you.
Дуже дякую. Угу. Це типу моя аптечка, дуже дякую. Дуже дякую за аптечку. Е, надіюсь, тут є збереження. О, боже. Коротше, він бреше. І... Мені знову капець! Капець! Що це за бомби були? Я, я мастив. Що то за бомби? Капець. Це щось нове і капець. Окей. Цікаво. Добре, що тут гра збереглася.
Oh, shit.
Угу.
Shit. Shit. Shit!
Ага. Йому підговорює той. Ну капець! Та чому тут це так складно і закручено? Ну йо-майо! Чому? Чому він тебе підмовляє хорошого? Ну ти знущаєшся. Коротше, мені здається, тут вже просто ту, просто на твою інтуїцію.
Shit. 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 Shit!
Є! Пройшов! Є!
Shit. I'm not dead.
Тут.
I'm not dead, you hear me?
Так. Я почув, що, що ти.
Hi there. My name is Yo-Yo. Nice to meet you.
Теж дуже приємно познайомитись, але йо-йо, вибач, я... Капець, що тут відбувається? І це тільки жовта кімната. Опа, здоров, тут вже хтось старався втекти. І видно, що йому це не вдалося.
Fuck.
Та я сам в шоці.
Ого, я думав, що ти будеш вовчою вечерою. Чудова робота! Заблукував та втік. Ось, візьми свою райдужну монетку, як нагороду.
Ммм, дуже дякую за різнокольорову монетку. Е, дасиш похилку? Угу.
Зрозуміло. Так, це ж мені. По... Оу, зрозумів. А... Окей. Надіюсь, мене зараз ще й той тут, той вовк, брат, той, той. А! Надіюсь, мене ще тут цей вовк не буде лізти. А, я не маю тієї потрібної карти. Закрито. Капець! Можемо перелізти, так. Опа. Де? Де, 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 де? Ухиляємося. О, боже мій, на що я сюди поліз? Він відключився.
That was close.
Угу. Ну, нічне бачення, клас. Так, окей. Що можемо робити? Краще бути обережнішими, бо тому що... Капець. Угу. Але я думаю, і нічне бачення в нас не безкінечне, тому... Угу. Тому нічого цікавого я тут не знайшов, крім лікування, записочки і все. Так, тут а, більше такого нічого так, щоб цікавого нема. Мені здається, треба щось тут знайти. А, вийти ми також не можемо, капець. Так, тут нічого нема. Пропуск. Так, є пропуск. Так, пропуск до ліфту. А! Капець! Але все ж добре, бо тому що я знайшов пропуск до ліфту. Це дуже добре. Так, все. До ліфту. Так, використовуємо. Ох, найрозумніший Dragontry Games. Погнали. Є! Капець! Ця гра просто капець, яка класна. Мені воно дуже зараз подобається. Опа, це що таке? Ух ти ж, йо-моє! Вже другий раз мене лякаєш. Капець якась. Капець. Так, ми пройшли жовте випробування.
Ого, дивись, хто це? Пам'ятаєш мене? Я Йо-Йо.
Не зовсім приємно познайомитись, йо-йо.
Бідолашна жертва. Хто той демон, який це зробив? Вбивця точно має ховатись тут.
Е,
Знайдіть їх, вкажіть на вбивцю червоною кнопкою. Якщо ви впевнені, засудіть їх за зеленою кнопкою.
зрозуміло, що нічого не зрозуміло.
Gotta be kidding me.
Що, що тут відбувається, боже мій? Ні, ну якщо не то і не то. Ну, якщо не то і не... Ну, коротше, вони розповідають якісь свої історії, я нічого не розумію. А, який то, можливо, синій, ти, можливо, синій. Я не розумію. І все одно неправильно. Так. А хіба не... <gasps> Капець! Я п'ятнадцять хвилин туплю і тут залізти можна, виявляється. Я думаю, що сюди, я ж таки ж знав, що сюди можна потрапити. Я в шоці. А отут закрито. О! <laughs> Перелізли. Капець! Який все ж я тупий! О боже мій, що це за гра? Так. А що ми будемо тут шукати? Не знаю, що ми тут будемо шукати. Зараз. В Night Vision. Е, тут двері, які є закриті. Окей. А прямо ми ніяк не пройдемо, так? Угу. Треба буде знайти ключ-карту, але де її знайти? Це також питання зірочки. Батарейку я знайшов. Так. Частина ноги. Клас. Е, частина ноги я не шукав. Так, я знайшов батарейку, а... Хто це поліз? Так, може цю батарейку кудись треба буде вставити? Ну, бо це капець. Угу. Ну, я знайшов батарейку, це вже... О, двері відкрились. Вже хоч щось. Це вже хоч щось нам дає. Я не знайшов величезний мінус, я свій акумулятор майже розрядив. До нуля. Е, то, нічного бачення. Це точно не до добра. Зараз весело буде. О, ні. Hide and seek! Ні! Ммм, дуже класно. Та який hide and seek? Ні. Тут якась вода. Тут потоп. Клас. А ну, залізти можем. Так. І як тут hide and seek грати? О, боже, тут якийсь крокодил. Хо-хо-хо. О, боже. Він нас точно хоче прибити.
Клас. Клас. Фух, це закінчення демоверсії. Йоу, це сама крута демоверсія, яку я грав. Йоу. Я дуже вдячний розробникам за дуже таку круту гру. Фух. Друзі, поки що на цьому все. Гра мені дуже сильно сподобалася, і як тільки вийде по ній оновлення та продовження, я зразу ринуся по ній знімати продовження. Фух, поки що на цьому все. все. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на канал та е, напишіть коментарі до цього відео. Також не забувайте підписатись, підписуватись на мій Telegram-канал, там я часто випускаю спойлери до відео та спілкуюся із своєю аудиторією. І деколи навіть даю новини Steam. Добре ж, друзі, поки що на цьому все. І всім пока!